Подільське радіо.
Доброго ранку, друзі! В ефірі Подільське радіо на улюбленій хвилі сто три і дев'ять еф ем. Залишайтеся з нами, для вас дві години в студії Юлія Фокіна
та Олександр Стешок. Розпочинаємо.
Компанія Медіа Інвест Про презентує вашій увазі проект місцевої радіостанції «Подільське радіо» у місті Іллінці на частоті дев'яносто шість і шість еф ем та селищі Вапнярка на частоті сто шість і три еф ем. У нашої компанії є діюча ліцензія на мовлення у місті Ладижин Вінницької області, яку ми отримали у дві тисячі дев'ятнадцятому році та вчасно запустили ефір попри локдаун та карантин. Наша радіокомпанія – єдина радіостанція з місцевим мовленням у нашому регіоні, яка покриває п'ять колишніх районів півночі та центру Вінниччини. Тому ми є важливим джерелом інформування, у тому числі про повітряні тривоги, адже радіо можна слухати і за відсутності світла та інтернету. З першого дня війни, звичайно, надходження від реклами зупинились. Але ми продовжили працювати для потреб громади, інформували населення про все, що стосувалось виживання, зборів коштів, допомоги та інших сфер. Ми змогли забезпечити наших слухачів максимальним обсягом інформації. Навіть під час війни ми відновили прямі ефіри та влаштували на роботу нових ведучих, які працюють у прямих ефірах, на які запрошуємо волонтерів, військових та цікавих людей з різних сфер. Наша редакція вже має досвід у роботі. Ми здатні адаптуватися до нових реалій та потреб нашої аудиторії. За проханням міської ради з перших днів війни ми організували автоматичне інформування слухачів про повітряні тривоги. А закупівля обладнання для резервного живлення дало змогу працювати під час блекаутів. Подільське радіо працює вже четвертий рік в ефірі. За цей час ми розвиваємо студію та наповнюємо ефір якісним контентом. Наша команда працює злагоджено та професійно. Офіційний інформаційний сайт постійно оновлюється свіжими та актуальними новинами, які можна не лише прочитати, але й послухати. Також з початком повномасштабного вторгнення наша компанія допомогла колегам з міста Бар на Вінниччині запустити ефір на третій день війни для інформування населення, надавши безкоштовно у користування комплект передавального обладнання.
Вітаю, місто Бар на зв'язку. Мене звати Андрій. Я один з тих, хто допомагав запустити мовлення у нашій громаді. У перші дні повномасштабного вторгнення звернувся до свого хорошого знайомого Володимира із запитом про допомогу. Вже двадцять сьомого лютого відповідне обладнання було у нас, і в той же день жителі нашої громади мали оперативну інформацію з місцевого радіо.
Дякую, Володимире, перемоги тобі у конкурсі. Ну а всім нам перемоги над нашим спільним ворогом. Слава Україні!
Подільське радіо завжди долучається до цікавих заходів як медіапартнер та висвітлює соціально важливі події. На жаль, в ефірі міста Іллінці та селища Вапнярка на даний час немає місцевого радіо, але ми готові його створити якісно та професійно.
Доброго дня, шановні друзі! Я Іллінецький міський голова, звати мене Володимир Ящук. П'ять тяжких років ми йшли до цього моменту, щоб створити своє радіо в місті і в нашій громаді. Сьогодні по спільному проекту з Подільським радіо ми хочемо заключити спільний контракт і разом працювати на теренах нашої громади, щоб новини про нашу громаду, про наше місто було чутно завжди і всюди. І щоб наші люди знали, що ми не сидимо, не чекаємо нашої перемоги, а кожен день працюємо на ню, щоб перемога якнайскоріше прийшла в наші домівки, в нашу Україну і на нашу Вінниччину. Бажаю всім успіху в цій програмі, в цій спільній діяльності і бажаю нашим колегам Подільському радіо, щоб вони були нашими надійними партнерами. Дякую за увагу.
Ми знаємо, яке радіо буде до вподоби саме у регіоні.